Вітаю, друзі! На огляд пропоную наступну монету із серії Героїв Майдану, яка називається Небесна Сотня. <clears throat> Монета присвячена пам'яті героїв, які стали символом гідності, кожен з яких здійснив особистий подвиг, повставши проти насилля та несправедливості, віддавши найцінніше – своє життя за нову відроджену Україну. Монета була випущена 18 лютого 2015 року разом з цими двома монетами Євромайдан та Революція Гідності. Номіналом 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Маса монети 16,54 грама. Діаметр 35 мм. Тиражем 100 тисяч штук примірників. Так, перейдемо до розгляду аверсу монети. Гурт, ви бачите, рубчатий. Так. Аверс. Аверс, аверс. Так, ловимо гарний фокус. Так, чорне чи отаке біле. Отак. О! Чітко видно. Значить, на аверсі монети розміщено на тлі бруківки угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України. Розкладені на бруківці гвоздики, що символізують пролиту кров героїв. Напис «Герої не вмирають». На дзеркальному тлі ліворуч номінал 5 гривень і рік карбування монети 2015. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс монети. Так, переходимо до реверсу. Так. Значить, так, ловимо фокус. Так, як краще. Отак, щоб було, или отак. Здається, так краще. Так. Чіткий фокус. Значить, на реверсі монети зображено композицію унизу свічки, полум`я яких піднімається вгору на тлі синьо-жовтого державного прапора України і символізує душі героїв. Угорі на дзеркальному тлі стилізований напис «Небесна сотня». Монета відчеканена з використанням тамподруку. Ось наш державний прапор використаний За технологією тамподруку. Така кольорова. Ось так, друзі. Така монетка. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування.